Є знижки на Пектолван Плющ 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Україна у критичному моменті війни. Це мають усвідомити її союзники та збільшити свою допомогу Києву. На цьому наголосив держсекретар США Ентоні Блінкен. А тим часом в інтерв'ю виданню «Politico» високопоставлені українські офіцери заговорили про ризик краху на лінії фронту, якщо ми не отримуємо допомоги від США. У Вашингтоні ж зробили важливу заяву. Там нарешті назвали справжню червону лінію для Путіна. Детальніше про ситуацію на фронті та яку обіцянку Захід дав Україні, розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Київ ніколи не потрапить до рук Росії. Під час брифінгу з міністром закордонних справ Франції Себастьяном Лекорню держсекретарю США Ентоні Блінкену поставили важливе запитання: чи може Вашингтон дати гарантію, що російський стяг ніколи не майоритиме над Києвом? Останніми тижнями мережа переповнена заявами про новий наступ Путіна. Говорив про це і президент України Володимир Зеленський, прогнозуючи нову навалу рашистів на травень-червень 24-го року. Де наступатимуть рашисти, питання відкрите, утім, Блінкен запевнив, що Києву нічого не загрожує. Про це вже подбали союзники. Я переконаний, що ми вже це зробили. Іншими словами, цього не відбувається, цього ніколи не станеться. На початку російської агресії у 22-му році ми думали, що є ймовірність падіння Києва. Але завдяки неймовірному опору українського народу, а також завдяки підтримці, яку Україні надають США, Франція та інші країни, бажання Путіна підкорити всю Україну, стерти її з карти світу, зробити частиною великої Росії не здійснилося і не здійсниться. Утім, ситуація на фронті складна і для України настав критичний момент, заявив Блінкен. На його переконання, ЗСУ наразі вкрай необхідна допомога, і у Білому домі це прекрасно розуміють. Утім, Палата представників Конгресу досі не проголосувала за виділення Україні обіцяних коштів. Ми перебуваємо в критичному моменті, коли абсолютно необхідно забезпечити українців тим, що їм потрібно для захисту, зокрема боєприпасами і засобами протиповітряної оборони. Спитали Блінкена і про те, як США ставляться до нальотів українських безпілотників на об'єкти в глибині РФ. У Вашингтоні їх, цитую, не особливо підтримують, утім, не заперечують право України захищати власну територію. Це через страх ще більшої ескалації. Аж дуже це мені нагадує спробу всидіти одразу на двох стільцях. А як думаєте ви, чому США так бояться відповіді РФ? Напишіть нам про це у коментарях. Ситуація наразі похмура. Саме такими словами, як пише Politico, описують фронт високопоставлені українські військові, які служили за часів колишнього головкома ЗСУ Валерія Залужного. Імена тих, з ким саме спілкувалися журналісти, Politico не називає, а лише додає їх оцінку поля бою.
У нас не тільки військова криза, у нас політична. Росія зараз збирає ресурси і буде готова розпочати велику атаку приблизно в серпні, а можливо і раніше, у той час як Україна ухиляється від великого призову. Найбільше ж проблем може бути там, де рашисти сконцентрують свій удар. Військові додають, що м'ясні штурми росіян – це не головна проблема на фронті. Навпаки, рашисти кидають своїх на забій тоді, коли хочуть максимізувати свою перевагу. Ворог постійно вчиться і досконалюється. Україні ж досі не вистачає технологій. Зараз Україні нічого не може допомогти, тому що немає серйозних технологій, здатних компенсувати Україні ту велику масу військ, яку Росія, ймовірно, кине на нас. У нас немає цих технологій, і на Заході їх також немає в достатній кількості. За словами військових, Захід не завжди передає зброю вчасно. Так, наприклад, хаймарси встигли наробити шороху в російських тилах, а от F-16 були потрібні ще у 23-му році. Військові кажуть, що літаків нема, а рашисти уже шукають способи їм протидіяти. Українські офіцери кажуть, що переносні ПТРК, поставлені Сполученим Королівством і США в перші тижні вторгнення, прийшли вчасно і допомогли їм врятувати Київ, як і «Хаймарс», які дозволили витіснити Росію з Херсона в листопаді 22-го року. Але часто ми просто не отримуємо системи озброєння в той час, коли вони нам потрібні. Вони з'являються, коли вони вже не актуальні, сказав інший старший офіцер, навівши як приклад винищувачі F-16. Очікується, що близько десятка F-16 будуть готові цього літа після завершення базової підготовки пілотів. Кожна зброя має свій правильний час. F-16 були потрібні у 23-му році. Вони не підійдуть для 2024 року, сказав він. І це тому, що, за словами цього офіцера, Росія готова їм протистояти. В останні кілька місяців ми почали помічати, що росіяни запускають ракети з Джанкоя на півночі Криму, але без вибухових боєголовок. Ми не могли зрозуміти, що вони роблять, а потім зрозуміли. Це дальноміри, сказав він. Офіцер пояснив, що Росія розраховує, де найкраще розгорнути свої ракетні та радіолокаційні системи С-400, щоб максимально збільшити територію, яку вони можуть охопити для націлювання на F-16, утримуючи їх подалі від лінії фронту та російських тилових центрів. Тому Україні потрібно більше боєприпасів та дронів – 4 та 2 мільйони відповідно, підрахували військові. Але найбільше не вистачає людей, підсумовують вони. Нагадаю, що 2 квітня президент Зеленський нарешті підписав прийняті ще у травні 23-го року зміни до закону про мобілізацію. І тепер українських чоловіків можуть забирати в ЗСУ з 25 років, а не з 27. Зробити це президента закликали вже давно. У жовтні 23-го року колишній міністр оборони Великобританії Бен Волес розкритикував за це Зеленського. Середній вік бійців на фронті понад 40 років.
Я розумію бажання президента Зеленського зберегти молодь на майбутнє, але факт: Росія потай мобілізує всю країну. Путін знає, що пауза дасть йому час для створення нової армії. Тому, як це зробила Британія 39-го і 41-го років, можливо, настав час переоцінити масштаби мобілізації в Україні. У російському ж Міноборони заявили дещо неочікуване. За їхніми словами, після теракту у підмосковному Крокусі по всій РФ побільшало охочих годувати хробаків в українській землі. Минобороны России утверждает, что в последние недели фиксируется существенный рост числа желающих заключить контракты с Минобороны России, чтобы принять участие в специальной военной операции. При этом большинство кандидатов в качестве основного мотива заключить контракт указывает желание отомстить за погибших в теракте в Крокусе. Перевірити правдивість заяв мінубивств РФ неможливо. Утім, варто зазначити, що це було прогнозовано. У ГУР ще 22 березня заявили, що теракт у Крокусі, який насправді організували терористи ІДІЛ, Путін спробує скинути на Україну, а головне – запевнити у цьому росіян. Ті ж за задумом Кремля мають ще більше зненавидіти українців і без питань йти вбивати. Також раніше російське видання «Вьорстка» переконувало, що Путін скоро оголосить нову мобілізацію в РФ, для цього вже нібито все готово. Завданням для нового м'яса нібито ж має стати захоплення українського Харкова. Для цього у соцмережах навіть почали розповсюджувати фейки про те, як харків'яни нібито швидко покидають місто. Українці ж відповіли російським пропагандистам традиційно з гумором. Кажуть, харків'яни так активно тікають з міста, що аж припаркувати авто в центрі майже неможливо.
Так, значит, с Харькова люди уже почти все поуезжали. Никого нету, 30 число. Вот, посмотрите. Все, людей нема абсолютно. Никого. Парковочных мест как грязи. Становись хоть вдоль, хоть поперек. Вот. Так что такие дела на 30 число. Все выезжают. Вообще пустота. Можно хоть в футбол по научке играть по самой улице. Никто тебе ничего не скажет и не посигналит, потому что некому. Ни людей, ни машин, ни собак, никого вообще. Еще раз покажу.
А як думаєте ви, чи справді є ризик обвалу української лінії фронту і що ми можемо зробити, аби запобігти цьому? Напишіть нам у коментарях.